Всім привіт! Ми знайомимося з ботом UDream. Одна з його базових можливостей – генерування зображень. Для цього на початку запиту потрібно написати знак оклику Gen або знак оклику Gen. Так, вам не здалося, він розуміє українську. Круто, правда? Отже, пишемо знак оклику Gen, пробіл, а потім що саме потрібно згенерувати, наприклад, собака на місяці. Звісно, чим детальніше ми опишемо, що саме хочемо побачити, тим простіше для нашого бота буде це зображення створити. Натискаємо Enter, отримуємо результат. За замовчуванням це квадратне зображення розміром тисяча двадцять чотири на тисяча двадцять чотири пікселі. Також під зображенням бачимо ще кілька параметрів. Prompt – це наш запит. Навіть якщо ви писали його українською, бот все одно його перекладе на англійську для створення картинки. Neg prompt – це опис того, чого не повинно бути в зображенні. Steps – це кількість кроків обробки зображення. Більше не значить краще, але менше – це швидше. Та разом з тим більше помилок і гірша якість. Можна ставити від двох до сорока. Seed – зерно – унікальний ідентифікатор зображення. Якщо ви хочете зробити максимально схоже зображення з деякими виправленнями, в запит потрібно прописати точнісінько такий seed. Size – розмір зображення. Поки що найбільше значення одної сторони може бути тисяча триста п'ятдесят шість пікселів, але з часом буде більше. Звісно, знати, що це таке, чудово, але ще краще навчитись використовувати. А тут все вкрай просто. Після запиту робимо пробіл і для негативного промпту пишемо дефіс дефіс neg, пробіл, а далі все, чого не хочемо бачити. Так само seed, size та step. А ще є A R – співвідношення сторін. Ось вам список найпоширеніших. Ставте на паузу, робіть скріншот. Якщо вас раптом не задовольнив результат, можете спробувати кнопку «Ще варіант». Тобто замість того, щоб ще раз вводити той самий промпт, ви тиснете одну кнопку. І кнопка «Більше кнопок» дасть вам ще більше можливостей по роботі з зображенням. Збільшити, прибрати фон, завантажити. Тож вперед, беріть ШІ на озброєння і мерщій створювати красу.